Добрий день, шановні телеглядачі! В ефірі спеціальний випуск шкільних новин. У студії працюють Анастасія Тема сьогоднішнього нашого випуску «Моя школа за активний спосіб життя».
Та Ярослав. Заняття спортом привчають нас до гарної дисципліни, до гарної залізної волі. І ми вже не можемо не довести діла до кінця.
Спорт робить людей щасливими, адже він визнаний одним із кращих способів боротьби зі стресами і депресією. Наш клас уроки фізичної культури розпочинає з пробіжки. Про це у наступному сюжеті.
А что вы тут делаете?
Пошли с нами на пробежку, иначе вредные привычки тебя погубят.
Отже, беріть приклад з учнів школи номер шістнадцять. Займайтесь спортом щодня по п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Корисними будуть заняття бігом, плаванням, тенісом.
А це теж вид спорту. Подивись, як цікаво спостерігати за комбінаціями на шахматній дошці.
О, а это что такое?
А це теж вид спорту. Подивись, як цікаво спостерігати за комбінаціями на шахматній доске.
Незайвими будуть і спортивні змагання, що проводяться у нашій школі позаурочний час. Також корисно відвідувати гуртки та спортивні секції.
Отже, висновок очевидний: спорт всіма своїми засобами продовжує молодість і активне довголіття людини. Тож займайтеся спортом, як учні нашої школи, і ви будете завжди активним, а головне здоровим.
А зараз ми пропонуємо переглянути, як звичайний турнік перетворюється на
Shouts to all my lost boys. Shout, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shout, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shout, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy.
Спорт запобігає розвитку багатьох серйозних захворювань, наприклад, ожиріння, захворювання серцево-судинної системи. Спорт сприяє регуляції нашого травлення, виділення шкідливих речовин з нашого організму і підвищення опорно-простудних захворювань.